Зустрічі з моїм колишнім вчителем трудового навчання даються надто важко, бо я пам'ятаю його усміхнене обличчя на фоні станків. Та останнім часом я зустрічаю його лише сумного і з пивом. Як зазвичай він каже мені: «Ну що, Гріша, як твоя діяльність?» Я трохи розповідаю і задаю аналогічне питання йому. Він розповідає, що від нього пішла дружина, і він ще досі працює вчителем трудового навчання. В нього часто болять зуби і голова. Я пам'ятаю його дружину. Вона дійсно була сукою. Нагадувала мені Шерон Стоун з «Основного інстинкту». Була блондинкою, не такою гарною, але таким же стерво. Олексій Васильович, кажу я, все буде добре. І він мені чомусь вірить. Але чому він нас вчив? За все своє життя я не зробив жодної деталі, жодного літачка, жодної дощечки, качалки і жодної частини фрезерного станка. Зате в нас були спільні інтереси. Наприклад, ми обоє слухали ВВ і Дорс, обоє любили потрендіти. Але що тепер лишилося від того Олексія Васильовича, якого я знав? Зуби почорніли і нагадували понищені піратські прапори, колір обличчя нагадував асфальт після дощу, і взагалі він змарнів. Та, на жаль, я не мав що заперечити його старості, бо старість і алкоголізм, як відомо, приходять до всіх, як і до таких канонізованих святих, як вчителі трудового навчання.